В мурахи мурашник, у сонечка небо, у крапельки хмара, у білки дупло. Нора чи гніздечко, та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов, що щедро посіяли батько і мати, де квітне стежина, якою пішов. Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї, тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім, моя міць, оберіг і родина, мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край, на ім'я Україна, вона в моїм серці назавше одна.